You must not watch T V, you must not open the window, you must do your homework. Вам це подобається? Мені не подобається, коли мене примушують. Слово must дуже схоже на слово мусить. He must do that. Якщо це британська англійська, так, воно там є. В Америці не люблять слово must, можуть замінити з фразою have to.
You have to understand.
Існує must у вигляді вірогідності. He must be sleeping. He must be in the office. Залишається згадати пісню.
It must have been love.
Мабуть, це була любов. Чому вони кажуть must have been? Якщо ви кажете про минулий час, висловлюєте вірогідність минулого часу. Наприклад, вчора ви загубили парасольку. Якщо ви впевнені, що це був ресторан, то ви кажете I left my umbrella at the restaurant. Ви впевнені. А якщо ви не дуже впевнені, і ви починаєте додавати в український мабуть, не просто maybe, ви майже впевнені, дев'яносто п'ять відсотків, то ви додаєте не тільки must, а ще й have з третьою формою. І виходить I must have left it at the restaurant yesterday. Вчора хтось не прийшов на роботу. Може, людина не почувала себе дуже добре. Якщо ви знаєте, що їй було зле, то ви кажете: "Oh, you know, he felt sick yesterday." Але якщо ви не впевнені, бачили людину зранку, що вона не дуже гарно себе почувала, то ви кажете: "Мабуть, він себе вчора зле почував". Ваша домашня робота. Напишіть мені в коментарях, як воно перекладається. З вас лайк, підписуйтесь і записуйтесь в групи. Дуже вам дякую за ваші коментарі. Вони важливі для просування каналу і для надання мені крил, бо мені треба якось шукати inspiration для того, щоб робити ці відео. До побачення!